Вітаю на каналі! Півроку тому я записав невеличке відео із добіркою домашніх роутерів, і виявилось, що це доволі таки актуальна тема, так як відео набрало більше 6 тисяч переглядів і багато коментарів з побажаннями та питаннями. Тому я вирішив зняти нове відео на цю тему з урахуванням усіх ваших побажань. І сьогодні я покажу вам мою добірку домашніх маршрутизаторів, які актуальні станом на середину 2024 року. В добірку я включив домашні маршрутизатори в ціновому діапазоні від 2 до 8 тисяч гривень. Також в цей список включені маршрутизатори, які мають стандарт зв'язку Wi-Fi не нижче Wi-Fi 5, з гігабітними портами та з двома частотними діапазонами 2,4 і 5 ГГц. Прошу звернути увагу на те, що я не виділяю якогось конкретного виробника, залежно від своїх вподобань, а роблю добірку, спираючись тільки на заявлені виробником технічні характеристики і реальні відгуки користувачів. Всі ціни на маршрутизатори вказані по середньому значенню на момент виходу відео. Ну і по традиції, перед тим як ми почнемо, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Тепер давайте перейдемо до маршрутизаторів. Маршрутизатор Asus RT-AX57. Дводіапазонний маршрутизатор, який має стандарт Wi-Fi 6, створений для побудови бездротових мереж із великою кількістю одночасно підключених пристроїв. Маршрутизатор підтримує новий протокол безпеки WPA3. WPA3 – це новий стандарт із новими функціями, який забезпечує ще більш надійні засоби шифрування, орієнтовані і на домашніх, і на корпоративних користувачів. На борту даного девайса встановлений чотирьох'ядерний процесор з частотою 1,7 ГГц, а також оперативна пам'ять DDR3 на 256 МБ. Цей маршрутизатор має дуже багато вбудованих функцій, таких як віддалене керування за допомогою мобільного додатку, пріоритизація трафіку, підтримка beamforming, підтримка IPTV, VPN, VPS та технології Mesh. Також маршрутизатор має вбудовану систему інформаційної безпеки iProtection Pro на базі рішень Trend Micro. Швидкість LAN-портів даного роутера 1 Гбіт на секунду. Маршрутизатор TP-LINK Archer AX23. Це дводіапазонний маршрутизатор, який має стандарт Wi-Fi 6 та підтримує новий протокол безпеки WPA3. На борту даного девайса встановлений двоядерний процесор з частотою 880 МГц, а також оперативна пам'ять DDR3 на 128 МБ. Маршрутизатор має дуже багато вбудованих функцій, таких як віддалене керування за допомогою мобільного додатку, підтримка beamforming, підтримка IPTV, підтримка VPN, таких як OpenVPN та PPTP, підтримка Mesh технологій. Швидкість LAN-портів даного роутера 1 Гбіт на секунду.
Маршрутизатор Asus TUF AX3000 V2. Це дводіапазонний ігровий маршрутизатор, який працює на стандарті Wi-Fi 6 та має вбудовану технологію AiMesh, а також систему інформаційної безпеки iProtection Pro. Підтримує тип шифрування WPA3. На борту даного девайса встановлений чотирьох'ядерний процесор з частотою 1,7 ГГц, а також оперативна пам'ять DDR3 на 512 МБ. Швидкість LAN і WAN портів даного роутера 1 Гбіт на секунду. Має такі функції: AiMesh, iProtection Pro, батьківський контроль, обмеження смуги пропускання, диспетчер трафіку, а також додаткові функції безпеки, історія перегляду вебсайтів, двонаправлений IPS, блокування інфікованих пристроїв та VPN-сервер і VPN-клієнт. Роутер має встановлений USB-порт версії 3.2. Маршрутизатор Asus ROG Rapture GT-AX6000. Це швидкісний ігровий двохдіапазонний маршрутизатор стандарту Wi-Fi 6, заявлена виробником пропускна спроможність бездротового підключення на рівні 6000 Мбіт на секунду. Крім продуктивності, дана модель може похвалитись яскравим зовнішнім виглядом, маючи повнокольорове підсвічування Aura. AX6000 пропонує два порти з пропускною здатністю 2,5 Гбіт на секунду кожен, які підтримують режим об'єднання та балансування. На борту даного девайса встановлений потужний 64-розрядний чотирьох'ядерний процесор з частотою 2 ГГц, а також оперативна пам'ять DDR4 на 1 ГБ. Маршрутизатор має два USB-порти 2.0 та 3.0. Заявлена швидкість LAN-портів 2,5 Гбіт на секунду. Цей маршрутизатор, як і попередній, має дуже багато функцій: віддалене керування за допомогою мобільного додатку, підтримка beamforming, IPTV, VPN, VPS та технології Mesh, а також має вбудовану систему iProtection для інформаційного захисту. Маршрутизатор Xiaomi Mi Router AX9000. Це швидкісний ігровий дводіапазонний маршрутизатор стандарту Wi-Fi 6 з гігабітними портами, в якому встановлений чотирьох'ядерний процесор Qualcomm з частотою 2,2 ГГц, а також оперативна пам'ять DDR4 на 1 ГБ. Додатково в девайсі встановлений двох'ядерний процесор мережевого прискорення з частотою 1,7 ГГц. Цей маршрутизатор створений для геймерів, і в порівнянні з традиційним дводіапазонним маршрутизатором цей тридіапазонний. Маршрутизатор пропонує додаткову смугу, призначену для кіберспорту, що додає змогу геймерам насолоджуватись високою пропускною здатністю без перешкод від інших пристроїв. Маршрутизатор має 4 групи, які складаються з 12 антен. Девайс має активне охолодження і цікаву регульовану підсвітку.
Маршрутизатор має WAN-порт із заявленою пропускною швидкістю в 2,5 Гбіта в секунду. Також, як і в більшості сучасних маршрутизаторах, цей має вбудований USB-порт 3.0 і безліч інших функцій, таких як beamforming, SU-MIMO, VPN та технологію Mesh. Маршрутизатор Asus ExpertWiFi EBR63 AX3000. Цей маршрутизатор заявлений виробником як універсальна точка доступу з функціями маршрутизатора, комутатора і шлюзу безпеки. Вона дає змогу створити швидку, безпечну та масштабовану мережу із широкими можливостями підприємства малого та середнього бізнесу. Це також дводіапазонний маршрутизатор стандарту Wi-Fi 6 з гігабітними LAN-портами, яка має величезну купу функцій і можливостей, серед яких система Asus AI Protection Pro і функція Safe Browsing для мережевого захисту. Даний девайс обладнаний чотириядерним процесором Broadcom з частотою 1,7 ГГц та оперативною пам'яттю DDR3 на 512 МБ. Маршрутизатор Keenetic Hopper. Дводіапазонний маршрутизатор стандарту Wi-Fi 6 з гігабітними LAN-портами має на борту двоядерний процесор з частотою 900 МГц, а також оперативною пам'яттю DDR3 на 256 МБ, що порівняно з попередниками не дає йому значних переваг. Але взагалом це звичайний якісний девайс для стабільної роботи в мережі інтернет, який має всі потрібні функції для сучасного маршрутизатора. По відгукам користувачів, це звичайна стабільна робоча конячка для повсякденних задач. Маршрутизатор Mikrotik hAP AX3. AX3 – це потужний пристрій від компанії MikroTik. Wi-Fi роутер оснащений сучасним чотириядерним процесором ARM з тактовою частотою 1,8 ГГц та достатнім об'ємом оперативної пам'яті в 1 ГБ. Девайс працює на стандарті Wi-Fi 6, складні правила Брандмауера, апаратне шифрування IPsec, WireGuard, BGP, розширена маршрутизація або кілька VPN-тунелів для віддаленої роботи не завадять вашій родині комфортно переглядати веб-сторінки, дивитися потокову передачу, грати і таке інше. Потужності процесора вистачить на всіх. В цій моделі додано швидкісний USB 3 порт, в який можна додатково підключити LTE модем для резервного каналу виходу в інтернет. Хто знає, що таке MikroTik, тому пояснювати не потрібно, що це доволі таки потужний і стабільний девайс, який вимагає трохи більше знань для його налаштування, ніж є у звичайного користувача. Тому, якщо ви ніколи не мали справу з девайсами фірми MikroTik, варто двічі подумати, чи вистачить у вас натхнення їх налаштовувати. Підсумовуючи, можна сказати, що hAP AX3 є одним з найшвидших, найбезпечніших і найпотужніших варіантів домашніх точок доступу, дротових і бездротових, і поставляється з потужним мережевим програмним забезпеченням Router OS. На відміну від інших постачальників, MikroTik не обмежує ваші можливості. Тут немає платного доступу або заплутаних підписок. Всі пристрої MikroTik використовують одну і ту ж операційну систему. Маршрутизатор TP-LINK Archer AX73. Це дводіапазонний маршрутизатор стандарту Wi-Fi 6 з гігабітними WAN і LAN портами.
На борту даного девайса встановлений трьох'ядерний процесор з частотою 1,5 ГГц, а також оперативною пам'яттю DDR3 на 512 МБ. Цей маршрутизатор не може похвалитись типом шифрування WPA3, якого тут просто немає, але в цілому, як і вся лінійка арчерів, доволі таки стабільно працює. Даний девайс підійде для звичайних користувачів, яким потрібна надійність і стабільність роботи в мережі інтернет. Маршрутизатор Keenetic Peak – це дводіапазонний маршрутизатор стандарту Wi-Fi 5 з гігабітними LAN-портами. Ця модель має двоядерний ARM процесор з частотою 1,3 ГГц та оперативною пам'яттю DDR3 об'ємом на 512 МБ. Змінні антени передбачають можливість їх винесення з монтажної шафи або навіть повне вимкнення власної Wi-Fi частини. Keenetic Peak – це одне з найкращих на ринку поєднань функціональності, швидкості, безпеки, простоти встановлення, підтримки та ціни високонавантаженої мережі великої квартири, приватного будинку або невеликого офісу. Маршрутизатор Ruijie RG-EW3220GX PRO – дводіапазонний маршрутизатор стандарту Wi-Fi 6 з гігабітними WAN і LAN портами, має підтримку технології Mesh та 8 потужних антен для кращого покриття. На борту даного девайса встановлений двоядерний процесор. Більш детальної інформації про процесор я не знайшов. Також заявлений об'єм оперативної пам'яті DDR3 на 256 МБ. Я включив дану модель до переліку суто тому, що вона має схвальні відгуки від користувачів, хоча сам особисто в руках його не тримав. Загалом дуже цікавий девайс, на який можна звернути увагу. А на цьому моя добірка маршрутизаторів закінчена. Якщо у вас є якісь запитання чи пропозиції, напишіть про це в коментарях. Дякую за увагу, на все добре.